Всім привіт! Сьогодні я висаджую ремонтантні сорти у теплицю, де я говорила, що в мене будуть самі ремонтантні сорти, але ж у мене ще он там доростають вуса, поставлю стакани і через 2 тижні теж там буде все видалено і посаджені реми. Ну, це я так думаю, в мене дуже часто <laughs> міняються плани. Але річ не в тім. Я хотіла показати, ось у мене старий бугор, на якому рослинки проросли рік. В минулому році тут була альба, вірніше, в минулому році ми її висадили, в цьому році ми зібрали тут врожай, потім ми її видалили, ось, як бачите. І потім висаджую всі ж самі луночки. Я показую, як я висаджую. Ось луночки, в які я поклала добриво. Ну, добриво, як ви знаєте, що в мене ось така шелуха із-під бройлерів. Тут послід куриний, якраз те, що треба для полунички. Ось так я поклала в луночки і беру шпатель. Пробувала я і лопаткою, але шпателем саме краще, тому що він заточений у мене. Це шпатель, яким я висаджую копанку. І ось так беремо і рихлимо. Ніякою лопаткою ви так не прорихлите, тому що тут лезо тонке і дуже гарно залазить в землю, яка б вона не була спресована. У мене тут не дуже вона спресована, але все одно треба обов'язково дати доступ повітря, щоб якісь там, якщо є грибки, грибкові хвороби, щоб вони, ці гриби, спори загинули, тому що вони бояться повітря і сонячних променів. Тож ось так беру, прорихлюю. Лівою рукою незручно, але можна. Хай тренується. Так, ось так. І земля ось така, дивіться, яка вона пухка, гарна. Тепер беремо саджанець і висаджуємо. Ось так на рівні плівки. Ні глибше, ні вище. Прижали, пригорнули, щоб торф був внизу. І все. Саджанець посаджений. І так йде до краю. Ось так.
Ось які в мене вже огірки, ті, що я висаджувала дуже недавно. Вчора їх побризкала Сезаром. Сезаром побризкала, тому що бачу, уже тріпс на них є. Ось такі білі точечки, вон, бачите? Вон. То значить тріпс, якщо придивитися на цю сторону, то там видно вон личинки. Ну, обов'язково треба, якщо біопрепаратом працювати, то ось так, щоб попадало на низ листочка. Обов'язково я ці рослинки буду підв'язувати ось сюди, ось так вони будуть плестися і не мішатимуть оцим рослинкам, які я висадю ось тут. Ну і заодно покажу стан моїх ремів у теплиці. 2 тижні тому я видаляла тут всі квітконоси, уже повно тут квітконосів, навіть є ягідка, але знову буду проходити і знову все видаляти. І показую свою бравуру. Пам'ятаєте, як вона була захлорозила. Але завдяки моїм діям, ті, що я робила для лікування, усе гарне, листячко гарне. Ось буду досаджувати тепер тут, де є пропуски. І далі вона буде тут плодоносить мені. І також хочу показати, що дуже багато рослинок, які ми зрізали, починають квітнути. Ось це не рем, це алегро, з яких я візьму вуса і потім видалю всі кущі, так як тут буде інший сорт. Це я так думаю. Так. Тут я підживлювала гумотом калію. Вона ось так позеленіла, така гарна стала, але через недільку після гумоту я ще дам кальцієву селітру в корінь, щоб рослинки були кріпші, щоб клітини їх були товщими і важче було хворобам і шкідникам проникнути у ці рослинки. І вони будуть зелені і гарні. До серпня, навіть до вересня я не планую тут запускати на ягоду, тому що тут дуже жарко і тріпс зараз дуже-дуже багато тріпса, тому буду працювати тут поки що препаратами, які гарно діють проти тріпса, які На повал його вбивають, такі як Альфа-Супер і Міральд проти кліща. І на осінь я зайду сюди без хвороб і без шкідників. Я так планую. Ну, я надіюсь, так і буде. Тому що в теплиці набагато менше шкідників, ніж на вулиці. Тож ось так. Ніякого суперфосфату я не кладу і вже не буду його купувати ніколи, тому що я в цьому році я вже говорила, що я побачила, що він як лежав, так і лежить. Тому я думаю, що це суперфосфат вноситься гроші на вітер, тому краще купити якісь якісніші добрива. Я в цьому році вже говорила, що я перейшла на яровські добрива, і мені вони дуже подобаються. Ну, більшість яровських добрив, які використовую по мінімуму, потрішку, але частіше. І рослинки виглядають гарно. Навіть ті, що зрізані, відросли, без всяких хвороб, без всяких. Це ось кабріло. Кабріло теж невпинно викидає квітконоси і дуже хоче квітнути і давати ягоду. Але ягода мені зараз не потрібна, тому що, ну, мені просто немає часу з нею їздити на ринок, це собозбор, це, ну, одним словом, мені вона зараз не потрібна. У мене зараз розсада. Тому буду запускати її аж у вересні. Можливо, в серпні залишу квітконоси, ну а на серпень вже на 1 вересня буде ягідка. Так як у нас свято знань 1 вересня, от якраз до 1 вересня, можливо, в мене вже, та неможливо, а звичайно буде, тому що, можливо, я вже заморюся <laughs> видаляти ці квітконоси, цю ягоду і, можливо, вже дам їй плодоносить. І так, поки жарко, поки не жарко, в теплиці працюємо, а зараз вже 10 година дня. Ось тепер працюємо тут. Гарний фітнес. <laughs> Після зимових пиріжків дуже гарно все скидається. <laughs> Тож ось так роблю розмітку і починаємо накидати бугри. Я раніше говорила, що чоловік робив бугрообразователя, але в нас нічого не вийшло.
Мотоблок грузне. Можливо, ми дуже багато разів чоловік перебив тут, щоб була земля як пух. Можливо, тому не виходив нас робити бугри. Ну нічого, будемо займатися фітнесом і доопрацьовувати свій апарат. <laughs> Ось так. Тож, вперед. Я думаю, що на буграх можна висаджувати і двохрядку, і однорядку. Бугор все одно можна робити 60 сантиметрів, тому що от в теплиці ми робили 40 сантиметрів бугор ширина, тому що там хотілося впихнути туди якомога більше рослинок, а тут у нас територія дозволяє, тому можна однорядку робити і на ширині бугра 60 см. Тим більше, якщо робити такий бугор 60 см, буде де поставити стаканчики, як для розсади. Якщо ж 40 см бугор, то там вже проблематично буде поставити розсаду. Але можна підставити такі підставки, щоб ставити розсаду. Ну, то вже буде на слідучий рік або, можливо, туди під осінь, як пустять вуса у мене ті рослинки, які я висадила у теплиці. Ну, а тут же поки ще роблю бугри, а потім буду вирішувати, одну рядку робити чи двохрядку. Тут, в принципі, можна накрити буде і сіткою, якщо буде пектися ягода при однорядці. Можливо, я так і зроблю. Тож, всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.